Добрий день, колеги. Сьогодні ми маємо шліфовку блоку. Шліфовку блоку якогось важкого дизелю, навіть не цікавився якого. Першочергово ми шліфанули йому головочку. Вона у нас знаходиться ось. Хто пізнає, чесно, не пам'ятаю. Або Hyundai, або ще хтось. Е, З головки знята нуль двадцять п'ять. Кажу: дядько, вези блок, можуть бути проблеми. Дивимось на наш блок. Блок взяло ось тільки по краям, середина чорна. При тому, що ми вже зняли сім соток. Отже, раджу усім, коли ми бачимо, що є трабли з головкою блока по кривизні, пояснюйте своїм клієнтам, що, хлопці, ви не маєте права не проміряти блок, і коли є показання, обов'язково його шліфанути. А так, все буде гарно. Після того, як зробимо. Всім добра, обійняв. Каже, мені так подобається, як воно само з металла ліпиться.